Вітаю вас, дорогі друзі, на YouTube-каналі Віче. Традиційна пора для того, щоб обговорити Євангеліє. І тому поряд зі мною ви бачите протоієрея Володимира Давидова, настоятеля храму Архангела Гавриїла. Отче, вітаю!
Вітаю, Ілона, вітаю, глядачі.
Ну що, друзі, сьогоднішнє Євангеліє, по суті, дає нам конкретну відповідь, якими ми маємо бути, щоб потрапити в Царство Боже. Давайте прочитаємо. Приносили до нього дітей, щоб він доторкнувся до них. Ученики ж не допускали тих, що приносили. Побачивши те, Ісус обурився і сказав їм: «Дозволяйте дітям приходити до мене і не забороняйте їм, бо таких є Царство Боже. Істину кажу вам, хто не прийме Царства Божого як дитина, той не ввійде в нього». І, обнявши їх, покладав руки на них і благословляв їх. Ну от ми вже якось говорили про чистоту серця, яку має у собі дитина, да? І до якої має прагнути й доросла людина, щоб наслідувати Царство Боже. Але тут у мене така думка виникла. От доросла людина, вона ж кається, принаймні має розкаятися в своїх гріхах. А діти, отримуючи хрещення, їм у цей момент прощається первородний гріх. І крім того, от малих дітей у храмі, ми ж бачимо, да, допускають до причастя без таїнства сповіді і покаяння. Тобто благословення вони беруть, але не сповідуються, не каються. От як це розуміти? Маємо бути як діти, але діти не проходять процес покаяння.
За практикою православної церкви діти дійсно не сповідаються до 7 років, тому що вважається, що гріхи, які діти роблять до 7 років, вони не віддають собі звіт, що це гріх. Тобто вони ще маленькі і не розуміють часто, що є погано, що є хорошого. Хоча, я скажу, зі священницької практики бувають досить зрілі дітки, які в 6 років досить добре знають, чи там навіть 5, <laughs> коли він чинить погано і робить він це спеціально, і з такими дітками священники, якщо це такі близькі знайомі, то вже і розмовляють, і можуть сказати: приходь до сповіді.
Угу.
Але це такі випадки. Просто загальна практика говорить про те, що дійсно до 7 років діти не сповідаються. Але знову ж таки, порівняння не зовсім вірне, тому що дитина в хрещенні не омивається від гріхів. Вона, якби, так би мовити, омивається від первородного гріха. Що ж таке первородний гріх? Це взагалі поняття було більш в Західній церкві розповсюджено, і цей термін не дуже сильно був в східних церквах використовуваний і Набув своєї популярності вже такий досить в пізний час, тобто там 19-18 століття вже в богослов'ї, коли богослів'я почало брати православне багато схоластики, тобто елементів західного богослів'я, то от якби і пішло якби вчення. Так от, первородний гріх в православному розумінні – це є <clears throat> печать першого гріха, яким згрішили Адам і Єва. Тобто Адам і Єва згрішили, гріх ввійшов в нашу природу людську, і спадково передається. І от в момент хрещення людина омивається. Якщо ми говоримо про дітей, то момент хрещення це якби іде ну, крім того, що людина народжується заново, людина омивається від старої природи. Тобто народження, хрещення – це народження духовне. Стара вітха людина, яка була народжена природнім шляхом, в людині помирає, тобто образно так би мовити, а нова людина, новозавітня, людина, яка вже членом церкви, вона народжується.
Угу.
Так от, первородний гріх – це є наслідки першого гріха і взагалі гріха в людській природі. Чим відрізняється дитина хрещена від нехрещеної? На нехрещеній людині лежить первородний гріх. Тобто тут можна сказати, що первородний гріх – це є, якби, іншими словами, людина належить дияволу. Тому що диявол, як сказано, князь світу цього. І всі, хто не є Божі, являються зразу дияволом. Так от, людина, це за православним вченням, а людина, яка не хрещена, вона у владі диявола, і не робити гріх вона не може, тому що під владою диявола.
Так, так що...
Людина, яка народжує, людина ж, яка народжує,
Угу. <laughs> Вибач. Так.
<laughs> людина, яка народжується в хрещенні, духовно народжується, вона, диявол позбавляється цієї влади. І така людина може не грішити. Тобто не хрещена не може не грішити, а хрещена може не грішити.
Ну, добре, ну, да, але от питання, добре, так що, якщо людина не хрещена, вона взагалі в Царство Боже не може потрапити?
Але грішить, але так.
От якщо не хрещена людина помирає, але була хороша, молилася, там, не знаю, ну, не знаю, не хрестилася, але молилася, може навіть, ну, і каялась.
А той, хто попаде в Царство Боже, вирішує тільки Господь. Ми не можемо на себе брати. Церква Христова дає інструменти, ну я так люблю це слово, інструментарій для того, щоб ми змогли здобути Царство Боже, щоб ми в нього могли попасти. Ми можемо їм скористатися, ставши членами церкви і живучи по заповідям Божим, а можемо, ставши членом церкви Христової, охрестившись, не скористатися, і ми в Царство Боже не попадемо.
Угу.
Тобто для нас от бути християнином, бути в Церкві Божій, це є шлях до Царства Божого.
Але у Господа, як ми знаємо, багато осель для нас приготовлено. І хто б в нього попаде, людина не може брати на себе суд і рішення, що хтось спасеться, а хтось не спасеться.
Угу. Ну,
Ми можемо казати тільки про помилковість вірування, про якісь іншої релігії, що ми от не згодні.
Угу.
А от наша, своє віросповідання декларувати, що це є шлях істинний.
Угу.
Але вирішувати буде тільки Господь.
Ну, от я сьогодні у блаженного Феофілакта Болгарського прочитала такі слова от з приводу сьогоднішньої теми. Царством Божим називає тут проповідь Євангелія і обіцяння майбутніх благ. Отже, хто прийме проповідь божественну як дитина, тобто ані трохи не роздумуючи і не допускаючи в собі невіри, той увійде до Царства Божого і успадкує ті блага, які вже набув вірою. Так що, виходить, що нам не буквально потрібно розуміти вислів Царство Боже? Тобто мова тут йде про Євангеліє, чи це єдині поняття Євангелія, це і є Царство Боже?
Поняття віри як у дитини, тобто чому показується, що віра, що дитина є прикладом того, яка є, мабуть, віра, яка приведе людину до Царства Божого. Дитина довіряє. Дитина, їй сказали так робити. Ні, звичайно, ми не будемо зараз розмірковувати, що хтось слухається, хтось не слухається.
Угу.
Але дитині, коли от по-серйозному дорослий каже, зроби те, що я тобі доручив, і дитина знає, що це треба зробити.
Угу.
Тобто я сказав своїм дітям, поприбирайте, вони прибирають. Вони можуть там інколи не прибирати, можуть пізніше, можуть не хотіти там, чи погано, але вони знають, дорослий сказав, вони довірились, вони знають, що це треба зробити. Отак і дитині, так і нам, християнам, має бути. Господь дав нам заповіді. Отак роби, а отак не роби, бо буде бобо. <laughs> І якби це, так не роби.
Угу.
І ми маємо от брати приклад з дитини. Якщо наш Отець Небесний нам щось каже, то ми маємо це виконувати. Тому що Він нам бажає тільки добра і нічого іншого.
Да, маємо довіряти.
І, ну, от так.
Угу. Ну що, друзі, в принципі, короткий уривок сьогоднішнього Євангелія, ми його зачитали і тлумачення отримали. І будемо намагатися мати чисте серце, довіряти нашому Богу і в собі виховувати от справді оцю довіру. Тобто все прописано в Святому Письмі, маємо тільки читати і виконувати, хоча це не завжди нам легко. Дякую.
Але ставши християнами, ми можемо не чинити гріх, а виконувати те.
Так, правда. Ну от будемо до цього прагнути. Дякую тобі, отче, за тлумачення. Дякую, друзі, що ви були з нами. Підписуйтесь, будь ласка, коментуйте, ставте вподобайки. Ми дуже вам за це вдячні. І що, отче, прощаємось до завтра.
Так, до завтра. Бережи вас всіх Господь.
Спаси Господи, до побачення, друзі.